Так, погода нас зовсім не радує. І така погода продержиться до кінця травня. Але треба все одно вже розширяти сім'ї, бо я переживаю, що можуть зароїтися. На даний час ніяких таких медозборів не передбачається великих. Ждемо, може, акація зацвіте, липа. От. Але погода така, що зараз сильно не можна підставити, не корпус верхній поставити, ночі холодні. Поки що я доставляю їм 12-ту рамку і трошки згодом, як потепліше, я поставлю їм вже верхній корпус. На даний час сім'я розвивається дуже добре, але видно, що їм не вистачає кормів. Можливо, прийдеться ще підкармлювати, щоб матка не перестала сіяти. От. Зараз прибираємо заставну. Отак. Вона вже тут не потрібна. Так, зараз трошки вітряно, тому будемо намагатися зробити все швиденько, просто поставимо їм нову рамочку, ось таку свіжо оттягнуту. Зараз приберу, мабуть, цю полоску поки що. І поставлю вже десь в центр гнізда, щоб матка могла вже спокійнесенько засівати, щоб їй був простір. От. А, зараз хотів ще поглянути. Це медопергола. А тут навіть є розпліт вже. Ну, ми так і поставимо слідуючу рамку під засів. Бо їм просто зараз нема де сіять. Матці треба простору трошки дати. Так, це у нас була вощинка. Зараз подивимося на неї. Що у нас тут по вощинці? Розвести добре. Ага. Вже печатка.
Розплід ще не встигли відтягнути, вже напечатали розплоду і заливають нектаром. Значить, підставляємо їм новеньку рамочку. Зараз я хочу ще тут глянути, що на цих рамках відбувається. Так. Трошки їх сюди. Да, тут вони гніздо добре запечатають. Це одна із старих рамок. Подивимося. Так, ну тут вже трутень ходить, якщо видно вам. Вже ходить трутень. Підливають нектарчиком. Є молодий розплід, личинка є. Тут по центру прям все засіяно, все засіяно. Надо ставити ще одну рамочку, наверное. Це вже точно, бо матці не буде де сіяти. Так. Ця рамка у нас була свіжо відбудована. А от і була засіяна маткою прошлі рази. Зараз подивимося, що тут, як обстановка. Ще навіть не на 100% була відбудована рамочка, але вся вона засіяна. Далі я переглядати не буду. Зараз просто поставлю ще одну рамочку, нехай вони працюють. Нехай маточка засіває. Рамочку і ставимо сюди. Так. Все. Маточку повернемо сюди. Нехай вона ще поки працює. От, а тут будемо закривати.
Такий невеличкий огляд сімей. Побачити, чи не пішли вони, не входять вони в ройовий стан. Поки що такого я не бачу нічого. Маточники поки що не тянуть. Це добре. От. По кормах трохи в них є, але якщо не буде приносу нектару, скоріш за все прийдеться підкармлювати. Подивимося, як по погоді і взагалі, що буде далі.